Рішенням восьмої сесії Коломийської міської ради, яка відбулася у 2002 році, земельна ділянка по вулиці Майданського номер 2 і номер 4 визначено ділянкою спільного користування. У технічному звіті зеленим кольором чітко показано, що на даній території знаходиться також туалет спільного користування та господарські будівлі. Однак жителька будинку номер 4 Марія Книжка через 2 роки звертається до суду, вважаючи, що рішення вищезгаданої сесії суперечить вимогам інструкції Мінкомунгоспу та основним напрямкам земельної реформи в Україні на 2002-2005 роки, через що не має змоги скористатися правом приватизації. І тому просить суд визнати незаконним один із пунктів вказаного рішення міської ради. Марії Книжці в позові відмовили, адже спірна ділянка не передавалася позивачці у власність, а відноситься до земельного фонду міста Коломиї. Пані Марія подає апеляційну скаргу, де зазначає, що суд неправильно подав юридичну оцінку обставинам справи і невірно застосував норми матеріального права, на що знову отримала відмову. Суд пояснив позивачці, земельна ділянка ні в користування, ні в власність не передавалася, а тому рішення сесії міської ради її законних прав чи інтересів не порушує. На цьому жінка не заспокоїлася. Ще через 4 роки вона звертається до апеляційного суду Рівненської області, на що знову отримає відмову. Змучені судовими позовами сусіди, зокрема Гаварецького Степана та Книжки Марії, сусіди будинку номер 2, які також мають право на користування ділянкою, самі звертаються до суду. Однією з причин стало те, що Степан Гаварецький зруйнував вбиральню і нечистоти тепер доводиться зливати в каналізацію. Більше того, у спробі самим відремонтувати туалет їм перешкоджали. Позов задовільнили і зобов'язали Гаварецького Степана відбудувати туалет та виплатити моральну шкоду. Однак, як зазначає Василь Білоус, мешканець будинку номер 2, з приходом нової влади ситуація кардинально змінилася.
Якраз слюзар прийшов, розумієте, і вони взяли собі цинічно то рішення відмінили, розумієте, без ніякого пояснення, тому що рішення повинно бути хоча б якось обґрунтоване. Да? Якщо ви уважно читали попереднє, там обґрунтовано, чому вони так зробили. Бо в нас ці сперечання йшли від самого початку, відколи ці будинки. Розумієте? То там хоч написано чому. І рішення так повинно було прийматися, пояснити чому. А вони другий пункт зробили, от іде дочка цей, а вони другим пунктом взяли умовно, що мається бути ділянка, нібито мала би бути спільна. Розумієте? Але це другий пункт ні до чого не зобов'язує, адвокат сказав. А першим пунктом вони повністю взяли і забрали у нас цю ділянку. Все. Щоб залишити наш будинок без нічого. І слова, я зрозуміло, що я вам доказати не можу слова, але я вам говорю відверто, як нас приймав міський голова з дружиною. Дружини на даний час немає, бо вона в магазині працює. Це досить шкода. Розумієте, як він нас приймав, він не хотів розглянути ні один документ. Не один. Ми прийшли толерантно, хотіли з ним Вияснити обставини. Він просто навсього взяв ці документи на столі, швиряв у нас. Да. Ми його кажемо, ну поясніть, будь ласка, як наш будинок та 7 чоловік має залишитися без вбиральні, а мене це не цікавить. Ходіть куди хочете. Розумієте? Ну хіба так можна? Ми не з одною владою так не розмовляли, навіть ще за Юрощака, коли вони це рішення приймали, за Овчаренка можна було якось говорити з людьми, які могли хоча б нас вислухати. Так?
Ну, як?
Ну, але так цинічно поводитися, ми ж є люди також, правда?
Мешканці будинку номер 2 обурені тим, що міська влада не бере до уваги рішення судів. Так стверджують люди. Міська рада має право відміняти рішення, однак не тоді, коли йдеться про спірні питання.
Так, 8 років це тягнулося, бо сусідка оскаржувала оце рішення, Конституційний цей суд Верховний, да, Рівненський, прийшло тільки 6 серпня 2009 року. І до цього не було цього рішення, розумієте? І вони, ну, взагалі не мали права це робити, бо справа була ще в суді, розумієте, у Верховному. Ну, і це так, і тим більше, зараз я вибачаюсь, тим більше вони зробили це без нашого відома, хоча там у відповіді пише, що жителі будинку 2 і 4 писали заяви. Ми заяви не писали. Там чітко хронологія є, вони цинічно нас обдурили, ми до них звернулись перед Новим роком з зустрічною заявою, бо сусіди вже написали заяву. Ми це дізналися, написали зустрічну, щоб вони не робили цього, не приймали ніяких рішень, тому що ми залишимося без нічого. Вони цинічно нас обдурюють. На засіданні комісії нам дають відповідь, там є, що 26-го відбудеться сесія, це перша сесія, відбудеться сесія, на якій приймуть, буде створена узгоджувальна комісія по спірних питаннях. І нас повідомлять про створення комісії, запросять і розглянуть наш спір. І цим числом вони приймають вже рішення. Ви розумієте, це так, як... І ми навіть не знали. Другий раз ми прийшли на земельну комісію, ми цього не знали, вони нам не сказали, що вони прийняли рішення.
Мешканка будинку номер 2 Ганна Лисійчук каже, що з того часу сусіди всіляко намагаються їм дошкуляти. Зокрема, вони незадоволені тим, що через їхнє подвір'я ходять до сараїв та туалету.
І вічно їм кажуть, то це що, то це моє, бо це в моєму плані, то ваших сараїв тут нема, туалету нема, це в моєму плані. Ну та що ж у твоєму плані? Це ніхто не винуватий, що так ще тоді, коли будинки побудувалися, що занесли цей туалет і сарай, занесли все в один план. Ну тоді хто знав? Ну то куди занесли, то занесли. Жили спільно, нікому не було в голові, куди, у котрім воно плані се знаходить. А тепер він каже, що це в нашому плані, що ваших сараїв нема, це є все моє.
За коментарем ми звернулися й до Говорецького Степана та Марії Книжки. Однак люди, відверто кажучи, почали нас ображати.
Ну, чекайте, хто вас просив сюди міряти і
Який конфлікт?
Тобто?
дивитися? Ну хто? Ну хто?
Хто вас викликав взагалі?
Діло. Так, хто викликав?
Тобто, хто викликав? Я не розумію. Ми є журналісти.
Хто?
Ну добре.
А, журналісти. Я думав, що це не знаєте хто. Що ми відмовились коментувати.
Давайте ви це скажете на камеру.
Ні, ну а що це я на камеру маю говорити?
Однак документи пан Гаварецький все ж показав. В них мовиться, що на даний час залишається чинним рішення сесії Коломийської міської ради від 25.12.1989 року реєстрацію за будинком номер 2 земельної ділянки площею 557 квадратних метрів та за будинком номер 4 земельної ділянки площею 882 квадратних метри. Однак приватизація даної спірної ділянки згідно нового рішення потребує згоди обох сторін. Фірма відмовилася це урахувати.
Вони виготовляють документи, не підписуючи в нас акта згоди. Розумієте, я не знаю, як так можна зробити. А повинен бути акт згоди, узгоджувальні межі підписуватись. Ну, хай роблять. Все одно це буде в судах і, розумієте, бо інакше не можеш вирішити це питання.
Наразі дана справа перебуває у суді.